Одразу попрошу вас підписатися, ставити вподобайки, писати свої коментарі. Ми ж розпочнемо. І знаєте, я дуже, дуже хочу почати з хорошого. І є це хороше. Це хороше полягає в наших силах безпілотних систем, які за тиждень, що минув, що минає, скажімо так, радше буде правильніше, за тиждень, що минає, уразили дві пускові установки БУК і одну РЛС БУКу. Це буквально за 7 днів сталося нашими дронами. Тобто, про що я веду і чому це хороша історія? Давайте дивитися відео. Це відео, отже, Генштаб вчора про нього повідомив, а згодом наприкінці дня батальйон безпілотних систем під назвою «Немезіс». Вони продемонстрували відео ураження ворожого спочатку пускової бука, а потім РЛС, там станції підсвічування цілей та наведення ракет, радіолокаційної станції. Це на другому епізоді цього відео. Отже, що в цьому моменті важливо? Це те, що це ураження відбувається на оперативно-тактичній глибині, десь до 50-60 кілометрів, де справді ворожі зенітні ракетні комплекси стоять. І стоять не поодиноко. Туди долітають системно, злагоджено наші дрони. Це видно, що дрони-бомбери, ну, по типу як Баба Яга. Переважно я знаю, що використовуються вампіри, десь, ну, такі в відсотковому значенні дуже велика кількість саме дронів під назвою «Вампіру» на руках у нашого війська. До речі, дрони «Немезіс» так само вони використовуються, але їхній відсоток уражень значно менший. Хоча я підозрюю, що якщо це батальйон «Немезіс» атакував, то вони саме своїми дронами і здійснювали це ураження. Про що це свідчить і чому це хороші новини? Дрони роблять скиди за буквально там декілька сот доларів, ну та декілька десятків доларів, напевно, коштує скид ось цих гранат і вибухових засобів на зенітні ракетні комплекси противника. Самі такі дрони, коптери, ну це не більш як мільйон гривень, 1800-900 гривень, і ними можна літати ось так в тил противника. І ураження на десятки мільйонів доларів, тому що знищити зенітно-ракетний комплекс – це не аби що. Ось ці епізоди якраз таки є найкращими проявами того, як ми маємо воювати. Це є найкращими епізодами асиметричної війни, коли дрони за, ну нехай навіть це буде, скільки, 20 тисяч доларів, ну да, 20 тисяч доларів дрон зі скидом за декілька десятків або за декілька сотень доларів, або якщо це FPV, то це там $500 типу дрон. І ось такий дрон вражає установки зенітні ракетні. Це класно і це системно, тому що за тиждень 3 таких епізоди було, про що повідомляв Генеральний штаб. От, на жаль, на цьому, ну, плюс-мінус на цьому хороші новини, перепрошую, закінчуються. Далі я буду говорити про дуже тривожну ситуацію, яка вчора, на жаль, проявила себе. Це про Бердянський напрямок або район Времівського виступу, так званого Великої Новосілки. Чому?
Буду говорити погане, тому що вчора була інформація про те, що ворог здійснив ледь не прорив до населеного пункту Шахтарське. Це дуже велика загроза для флангу, для тилу нашого населеного пункту Новосілка, Велика Новосілка. І найголовніше, ну, я не впевнений, що ворогу вдалося закріпитися в Шахтарському. Тут справа в тому, що від Золотої Ниви до Шахтарського трішки, скажімо так, є що пройти 6 кілометрів. Однак є й дорога, по якій можна пройти. Так от учора дуже рясніли повідомленнями різноманітні канали, і були повідомлення про те, що там за одними даними до Шахтарського 13 одиниць техніки рухалося, за іншими даними були взагалі заяви про те, що 36 одиниць техніки рухалося. Я не знаю достеменно цієї історії станом от на цю хвилину. Вочевидь, вона потребує ще того, аби розібратися та з'ясувати, що ж там відбулося і в якій ситуації там становище. Але якась біда. Ну, я не розумію. Тижнями, і це було очевидно, тижнями говорили про те, що тут ворог готує прорив, тут ворог буде рухатися. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко говорив минулого тижня про те, що противник пересувається по Бердянську, по Маріуполю, що він збирає свої сили і війська для того, щоб спробувати прорватися. Звісно, де військовий геній говорив про те, що, ну, маю на увазі кожного з українського експерта, всі ми були військовими геніями, розуміючи, оглядачі, експерти, аналітики, всі розуміли, що це буде район Великої Новосілки, що це буде саме от у цій ділянці фронту, тобто Золота Нива. І про це йшлося ще з часу, коли противник оволодівав Вугледаром, рухаючись від Вугледара до Пречистівки та до Золотої Ниви. Йшлося про те, що це загроза флангу для Великої Новосілки, що можна зайти в тил, не просто фланг, а в тил фактично, що зайти. І росіяни зробили найбільш очевидний крок. Вони пішли на Шахтарське, звідки вони одразу отримують дві опції. Перша опція – зайти в тил Новосілці, друга опція – зайти в тил нашій лінії оборони по Новоукраїнці та Богоявленці. От така от у нас виникла ситуація. При тому, що це було очевидно, при тому, що це все читалося, я їй-бо, я не знаю, чому так сталося. Лише от об'єктивно по тому, що вчора було, який вал повідомлень, така ситуація виникла. Як це було допущено? Чому це сталося? При тому, що всі наче розуміли, тисяча символів, сигналів, точніше, було про те, що саме так тут і буде відбуватися, ну, мені важко сказати. За тими попередніми даними, які є, ну, ворог справді не просто таки розвідку боєм провів, він серйозно штурманув в бік Шахтарського, і, ну, буцімто закріпитися тут, у цьому населеному пункті, противнику не вдалося. Але я ще раз повторюся, 100% достеменної інформації наразі я не маю, дуже такі різноманітні, скажімо так, повідомлення є.
Але це ось так. Ну, тепер доведеться, якщо, не дай Боже, тут створиться фланг загрозливий для наших двох, і вправоруч, і ліворуч противник зможе загрожувати. Ну, це серйозні будуть питання до того, чому у нас тут не була, скажімо так, наявним чином організована оборона. Зараз я долучу карту, топографічну карту висот для того, щоб розуміти, чому іще це загрозлива насправді, що ситуація в такому сенсі для наших військ, і спробуємо разом, друзі, розібратися. Давайте збільшувати карту. Отже, це у нас фактично злам Запорізької та Донецької областей, Велика Новосілка, Вугледар, ось цей район. І ми можемо бачити, що Золота Нива, де противник перебуває, Шахтарська дорога до нього і Новоукраїнка праворуч, тобто на схід від Шахтарського, це висота, це вузол оборони, висота. Бачите, Новоукраїнка, вона таким масним, яскравим, червоним, бордовим навіть кольором позначена. І це логічно було, що після відступу з Вугледара наші війська зайняли ось на цьому хребті, де я воджу курсором, між Новоукраїнкою та Богоявленкою, зайняли оборону. А зараз за рахунок проходу Шахтарське з'являється загроза для того, що противник може вийти ось сюди через Ясну Поляну, Максимівку і фактично з тилу відрізати нашу нову лінію оборони, яка була сформована після виходу з Вугледара. Це одна небезпека. Друга, що отримає противник? Висоти Шахтарського, фактично по відношенню до Великої Новосілки, і відкритий шлях для того, щоб бомбардувати, знищувати наш тиловий опорний район на цьому, ну, відносно тиловий опорний район на цьому напрямку. Як таке сталося? Ну, я от поки що справді не маю пояснення, я і гадки не маю, чому це сталося, чому про це говорили, чому не був посилений цей напрямок, але я сподіваюся, що, звісно, ця ситуація буде позитивно розв'язана. Я, до речі, скажу так, я не знаю достеменно ситуацію там, тому що, ну, от не можу, не маю контактів безпосередньо в цій ділянці фронту станом от конкретно на цю хвилину, скажімо так. Але поруч із тим я знаю, що вже відбувається реакція. Тільки шкода, що реакція відбувається, ну, як у відповідь на те, що сталося, а не як запобіжник того, аби цього не сталося. Якось так закрутив. Одним словом, ну, є питання. Є питання по цьому району, є питання по цьому напрямку. Важко. Важко тут щось, скажімо так, коментувати. Отже, це повертаючись до того, власне, що багато було і там якісь анонімні канали, точніше джерела владі комусь коментували про те, що буде великий наступ на Запоріжжя. Я це говорив і, в принципі, стверджуюся в цій думці, що на Запоріжжя не варто очікувати якихось активних бойових дій. Радше за все, це будуть дії противника в районі Великої Новосілки. Тобто ось по цих двох лініях. Ну, так, плюс-мінус Велика Новосілка, ще можна говорити про Гуляйполе, тому що це логічно, адже ось тут проходить лінія Донбасу, Донецької області, за котрою починається вже Дніпропетровська область, а ліворуч йде Запорізька. Ну от, власне, така історія. Чому, як так сталося? Я, знову ж таки, якісь, знаєте, такі, можливо, інфантильно ставлю запитання, але я реально, ну, гадки не маю, як це все пояснити. Хоча, вочевидь, напевно, що у нас, якби були більше резервів, то ми б могли їх тут використати, але ж, ну, напевно, можна було якось відреагувати. Я ні в якому випадку не повчаю командування. Я думаю, що відповідно буде якась адекватна реакція, але те, що от зараз виглядає, ну, це якось не зовсім адекватно. Спостерігаємо далі за цим напрямком, і це ще при тому, що у нас в районі Курахівки тут геть ускладнюється ситуація. Направду, дуже ускладнюється ситуація в сенсі того, що противник просувається з Цукуриного в південних і південно-західних напрямках, в бік Новодмитрівки, в бік Ізмайлівки до населеного пункту Іллінка. В Гірнику тривають бої. Тут у нас серйозно ускладнена ситуація і так само є не зовсім, скажімо так, там є серйозні проблеми, про які, я думаю, що зараз недоречно говорити, про які стане відомо згодом, але варто розуміти, що це просування росіян у Гірнику це дуже і дуже і дуже велика загроза для нас, тому що Гірник – це головна висота цього плато цієї ділянки Донбасу, найбільш такий верховий пункт. Так, далі ще є Курахівка із його промисловими кварталами, районами, шахтами, відвалами шахт і тому подібними районами, залізницею, але, ну, з таким просуванням противника в цьому напрямку, на жаль, говорити про подальше тривале та ефективний захист цього району, напевно, що не доводиться. Ситуація тут об'єктивно в цьому секторі погіршується, як вона стабільно дуже складною є, насправді, що в районі Селидового, те, що я от і говорив в минулі дні з приводу того, що Селидове цілком ймовірно найближчі дні буде втрачено. Ну, можливо, ця перспектива розтягнеться до тижня там чи скільки, але, ну, поки що говорити про якісь перспективу покращення, це і не поки що, це в принципі, напевно, що не варто цього очікувати. По цьому напрямку, ну, значні ускладнення. Головний тепер погляд окупантів буде на Курахове. Не знаю, що буде на Бердянському напрямку, що там буде, яка ситуація розгортатися, але головний тепер на цій ділянці фронту, Покровсько-Курахівській, буде увага до Курахового. Ось такий у нас тут сценарій. При цьому я хочу одне таке, я розумію, що зараз, можливо, настрій людей закопаю вас, шановна аудиторія, трішечки глибше, тому що ви зараз почнете кричати, багато хто, думаю, з вас почне говорити, так на хіба нам тоді була ця курська операція, нащо туди резерви свої перенаправили.
Варто розуміти, що зараз в Курській операції задіяно близько 45 тисяч російських військ. До 50 вони плюс-мінус ще не дібралися, але 45 тут десь приблизно мають. Вчора головнокомандувач Сирський доповів, які втрати росіян тут на Курщині відбулися від початку нашої операції, фактично, що за 2 місяці, 2 тижні, відколи там Україна проводить Курську операцію. Отже, давайте дивитися ці цифри від головкома Сирського. Зараз я виведу на екран уривочок його посту, там, де видно цю всю цифрову розкладку, ну, одразу забігаючи наперед, близько 18 тисяч втрати убитими та пораненими на Курщині зазнали росіяни, про це пише головнокомандувач Сирський. До речі, він відповідав так само своїм постом і на ту бздуру, про яку говорив Путін, яку я коментував учора, що нібито 2000 наших військ захоплено там у полон, або взято в оточення на Курщині, що я заперечно говорив, що це абсолютно бздура. Сирський так само відреагував на ці повідомлення Путіна і додав своєї правди, що в особового складу противника 17 819 осіб втрат на Курщині за 2,5 місяці операції, з них безповоротні 6662, санітарні, тобто це поранені, 10 446 осіб і полонені 711. Ну, тобто ми говоримо про втрати противника на рівні 18 тисяч, і тут я закликаю вас порахувати математику. Якщо зараз ми говоримо про 18 тисяч втрат противника, плюс 45 тисяч, які присутні в межах Курської операції ворога, причому це не всі строковики, не потрібно говорити, що це абсолютно якісь аматорські війська там залучені, 155-та бригада морської піхоти, 810-та бригада морської піхоти. Ці два угруповання – це є професійні війська, котрі мають доволі хороший комплект техніки в своєму розпорядженні. Відповідно, якщо ми приплюсуємо 18 тисяч плюс 45, у нас виходить мінімум щонайменше 63 тисячі угруповання військ, яке зараз перебуває на Курщині у противника. До початку Курської операції з нашого боку там було, ну, від 10 до 12 тисяч. Окей, заокруглимо, нехай будемо думати про те, що 63 тисячі, які задіяли росіяни от в сукупності, мінус там 12, згрубша це нехай залишається 50 тисяч. Тобто 50 тисяч резерв росіян, який задіяний додатково на Курському напрямку, той, якого там не було. Той, який вони взяли звідкись із кишеньки, грубо кажучи, і поставили на Курщину. І так постає питання, якби вони його не використали на Курщині, то де б вони його використали і про що б ми зараз говорили, зокрема в огляді карти бойових дій? Ми б, напевно, говорили б вже про бої в Покровську, ми б, напевно, говорили б вже про факт, що відбувся, можливо, про Курахове. Ми б, напевно, говорили, ми б не говорили точно про Селидове. Ми б, напевно, говорили, можливо, про Часів Яр, а також іще Торецьк. От про що би ми говорили, що там або ведуться міські бої, або вже вони завершилися окупацією цих районів, цих населених пунктів. Ну, в Покровську хіба щоб тривали бої. Ось про це би ми говорили, якби Курська операція не відбулася. Мало того, що особовий склад, так ще й ви подивіться на комплект техніки противника, який він втратив за цей же період за 2,5 місяці. В озброєнні та військовій техніці 45 танків, 256 бойових броньованих машин, 565 автомобілів, 99 артилерійських систем та 5 реактивних систем залпового вогню. Підстав не довіряти цій інформації від головкома немає. На підтвердження цих слів наводжу вам відео від 82-ї десантно-штурмової бригади, котра воює на Курщині. Так звано вони іменували, навіть не вони, а самі росіяни по переговорах іменували дорогою смерті одну ділянку протяжністю 14 кілометрів, як ви бачите, між Снагостю та Зеленим шляхом на Курщині. Зараз я, коли повернемося на карту, я покажу, де ця дорога смерті росіян. І от ви бачите, власне, скільки техніки тут було покладено росіянам. Справді багато, дуже багато втрати техніки. Не буду брехати, в нас так само є втрати. Росіяни постили за останній час відео із захопленою нашою БМП Бредлі. Біля Зеленого шляху вони постили відео, як дронами були підбиті танки і БТР М113, але це, ну, реально неспівмірна кількість втрат порівняно з тим, що втрачає Росія. От ви бачите, буквально цих 4 машини загальною вартістю 750 тисяч доларів. Звісно, що можна сказати, що це доларами не вимірюється, але війна так чи інакше це математика. Якщо б ця математика у вигляді техніки та особового складу не була б знищена або не була б скута на Курщині в ході маневрених боїв, а зараз справді от на Курщині що-що розпочалися надзвичайно маневрені бої. Якщо б цього всього не відбулося, то цей ресурс противника, будьте певні, був би гарантовано 100%, 1000% задіяний на Покровському напрямку, і результати були б значно гіршими, ніж ті, котрі ми зараз бачимо на наших екранах, скажімо так, і які собі уявляємо в нашій голові. Тому війна – це не лише про населені пункти, війна – це не лише про позиції, війна – це про те, скільки противника знищено і чи має він можливість далі робити якісь серйозні прориви. Ось про що війна і про що свідчить це, зокрема, відео від 82-ї десантно-штурмової бригади, яка показує, що лише її зусиллями було 207 одиниць ворожої техніки ліквідовано на Курському напрямку. Де, власне, розташовується ця дорога смерті? Ось тут, якщо ми збільшуємо карту між Снагостю, так, потрібно от трішки віддалити, між Снагостю, давайте яким жовтим кольором, таким помаранчевим прокладемо цю лінію, між Снагостю через Любимівку і от сюди до Зеленого шляху, де, вочевидь, була остання така локація інтенсивних боїв, і за ці 14 кілометрів якраз таки поплатилися росіяни 207 одиницями знищеної техніки по дорозі життя або радше дорозі смерті. Ось це те, що відбувається на Курщині. Тому, я кажу, треба адекватно сприймати, звісно, що всю ту інформацію, всі ті повідомлення, які подаються, бо я вже бачив, що вчора деякі мої знайомі бігали, отак за голову хапалися, казали: "Господи, Путін сказав, 2000 бійців наших потрапило у полон. Де ви тут бачите полон? Де ви тут бачите оточення? Скажіть мені, покажіть на карті, але, будь ласка, не вигадуйте ці всі бздури". Те, що в нас є теж маразми, це безсумнівно так, тому що, ну, з чого ми починали, так? Але говорити і звертати увагу на слова Путіна, ну, sorry, це вже абсолютно геть недоречно. Тому видихаю і продовжую стежити, зокрема, за ситуацією, котра розгортається на Времівському виступі. Вас, друзі, буду безсумнівно інформувати в межах своєї роботи принаймні на вихідних на телеграм-каналі. Можете на нього підписатися. Я, зрештою, закликаю вас підписатися на нього. @пехньо_news, або ж в описі, ось тут під відео ви знайдете пряме посилання на мій телеграм-канал, тому підписуйтеся, долучайтеся до нього, буду вам надавати інформацію. Наразі ж ставлю крапку, бажаю вам міцного здоров'я і берегти не лише своє загальне фізичне здоров'я, але й ментальне також. Тому не впадати у тотальну зраду, але ставити обґрунтовані питання, коли вони направду виникають. На все добре.